Я радий бачити вас тут. Я радий, що ви прийшли, ділили час. Я би хотів поговорити, як було сказано, тема нашого дитячого служіння – Вавилон. Вавилон як город, Вавилон як місто, Вавилон як, таке можемо сказати, кусочок землі, який був на, в нас, на планеті Земля. Я би хотів поговорити за Вавилон. Можете слідуючий слайд. Це перший мегаполіс в мірі. Так він виглядить. Дальше. Ну, да, дальше. Так, і ще один. І ще. А тут знаходиться Вавилон. На території сучасного Ірака, дев'яносто кілометрах від Багдада. Город Ель-Хілла. Там був центр всього міра. Там колибель цивілізації, куди люди попали в перший раз. Е, перший мегаполіс міра, там проживало багато людей. І тепер ми бачили, що з ним було. Що це стало з Вавилоном. Самі руїни і ніч, е, і ніч красивого там нема. Слідуючий слайд. Коли люди після потопа, коли вони е, жили в Араратських, на Араратських горах, і коли там не було їм міста, вони вирішили зайти в Сина, Синаарську равнину, або Месопотамію. Там, де в Кружкові, а, назад, там, де в Кружкові, то Месопотамія. Там, вважається, колыбели цивілізації. Там був Вавилон, там були много людей. Вот вийшов Авраам із того, із того міста. Слідуючий слайд. А так виглядить Месопотамія між Тигром і Єфратом земля. Ще один. Ще. Прекрасно, не правда ли? Равнини, ріка, плодородні землі, краса. Тут люди, коли попали з гор, рішили, що треба основатися тут, лишитися тут. І почали строїти город. Город і ключову, е, ключовим таким, що було примічательністю того города, була башня. Слідуючий слайд. Приблизно така. Башня до небес написана у Біблії. Башня, котра мала прославити їх і, зас... і, і вийти в анали історії. Ну, але Господь каже, коли зайшов подивитися, що люди строять в тому городі, написано такі слова. У Бытие одинадцята глава, шостий стих. «И сказал Господь, вот один народ и один, и один у всех язык. И вот что начали они делать, и не отступлят они от того, что задумали делать. Сойдем же и смешаем там языки. И так, чтобы один не понимал другого. Посему дано имя Вавилон, ибо там смешал Господь языки».
Господь зайшов подивитися в тот город, подивитися на ту башню і каже, все хорошо, но вони хоч не хочуть прославити мене. І зато Господь каже, смішаємо ж їм язики, аби вони ся розійшли від того. І дано ім'я Вавилон. Це перше упоминання у Біблії за Вавилон, яке ми можемо знайти. Башня висотою до небес. Слідуючий слайд. Слідуючий слайд. От. Видите квадратик? Це все, що осталось з Вавилонської башні. От тот квадратик а, обросший деревлями. Це все, що осталось. З приблизительного міста до Вавилонської башні. Так Господь, можемо казати, в перший раз посрамив гордость Вавилона. Це буде не в останній раз. Но в перший раз от все, що сталося від Вавилона. Но історія продовжалася, і на тому місці люди осталися жити. То було слишком красиво, аби лишати його. І коли вони йшли далі, йшла історія, йшли времена, Вавилон рос, були два Вавилона. Був новий город Вавилон і старий город Вавилон. Я розказую, чого були два. Одним із правителем старого Вавилона був, слідуючий слайд, Хамурапі. Чоловік, який построїв старий Вавилон, придав першу гордость Вавилонові. Можете почитати, там некоторі замітки за нього, що він зробив. Ключ... То, що він зробив, було е, таким, що впоследствии, видите, які годи? тисяча сімсоті годи до, до Рождества Ісуса Христа. Лише у тисячу, е, у двохсотих годах до рождения Ісуса Христа, то тисяча п'ятсот году були придумані нові закони і лучші закони, Хамура, чим Хамурапі. Слідуючий слайд. Так виглядало хам... царство при Хамурапі. І ще один слайд. І ще один. Ще, а, так. Це закони Хамурапі. Вони були написані на чорних скрижа... таких чорних скрижалях, так як у Біблії, теж на скрижалях були написані закони, і вони теж писали на камні. І в цих законах ключовим було то, що чоловіка не хотіли вбивати, його хотіли справляти, його хоч розслідували діло, не все так було просто. І Хамурапі, і, е, за то ці закони лише римська власть придумала лучше, чим Хамурапі. Ну, але, але Вавилон іщез. Старий город Вавилон, ми не знаємо навіть, як він виглядає. Знаєте чого? Такий історичний факт. Город Вавилон, старий город Вавилон строїли з глини. І глина була не обожжена. Просто з глини. І коли Тигр Єфрат це розливав, він змивав город. І просто город змило. Ту ту глину забрало з собою. І ми не знаємо, як було. Ну, але люди лишилися на тому місці. Історія йшла далі.
І такий один ізвісний, ізвісний правитель е, Вавилона, ізвісний правитель Вавилона, може хтось знає, в Біблії за нього, він каже, був подобний як е, подобний звірям на сім году. Як було звати того правителя, що метав трьох людей в піч? Його було звати Навуходоносор. Слідуючий слайд. Приблизно так він виглядав. Да, да, Навуходоносор. Дякую. Он приблизно так виглядав. Он построїв нове царство Вавилонське. В Біблії написано так. У Ісая тринадцята глава, дев'ятнадцятий стих. «І Вавилон, краса царств, гордость халдеїв». Це була друга гордость із халдеїв, котру вони ся хвалили. Вавилон. Слідуючий город Вавилон. Слідуючий слайд. Так виглядав Вавилон при, при Навуходоносорі. Май велико, чим при, чим слід предыдущий перед ним Вавилон. Но але не самий великий. Видите, там зеленим май, майбуш закрашена карта. Але чого ж був Вавилон? Так всі хотіли, стремилися в Вавилон. Слідуючий слайд. Висячі сади Сефіраміди. Сади, котрі построєні були Навуходоносором для своєї жени Амітіс із Мідії, із Персії. А вона, він її любив, любив дуже сильно, і вирішив построїти одно з е, чудес античного міра. Сади, е, які росли на камню. Видимо? Видите там? Пальми, яблуні, груші. Все було там, на садах Сефіраміди. Краса землі. А, слідуючий слайд. А це ворота Іштар, котрі були ключом до Вавилона. Неприступні з бронзові ворота. Ширина їх п'ять і п'ять метрів, а стіна кругом Вавилона була вісім з половиною кілометрів. Немного. Немного для теперішнього мира. Для тогдашнього було невозможно. Слідуючий слайд. Так виглядав Вавилон при Навуходоносорі. Приблизно так. Дворці, великі палати, сади Сефіраміди, там храм. Ще один слайд. Стоя. Я думаю, він стояв десь во дворцові. Даніла написано, стоя, смотря на город, Навуходоносор произнес слова. «Это ли не величественный Вавилон, который построил я в дом царства с силою могущества и в славу своего величия?» Казав Навуходоносор, коли смотря, смотрів на цей город. Знаєте, йому було за що так казати. Город був прекрасний. Город був красивий, город був розписаний, город не строївся вже з глини, котру змивала ріка.
В городі були золото і все остальне, но але Господь наказав його за це. Перш, ще одна гордость Вавилона була посрамлена. Господь, написано так, і дав, і було отнято від нього ця, е, серце чоловіческое, дано йому серце звірине. Ще один слайд. От так приблизно. Ходив на четвер... четвереньках, їв траву. Не знаю, я не пробував, я думаю, вона не добра трава. Така, що росте у нас на огородах. Е, і каже, коли прийшло йому, вернувся розум по окончанию же дней тех, я, Навуходоносор, возвел глаза мои к небу, и, и разум мой возвратился ко мне, и я благодарил Бога Небесного за то, що Он дарував йому познання, що все, Господь каже, може свергати царей і поставляти царей. Але для Вавилона вже історія йшла до кончення. Внук Навуходоносора, или син Навуходоносора, Валтасар, каже, устроїв пир в розгар війни. В розгар війни вони, вони проігрували ту війну. І він вирішив устроїти пир ради Богу. І він воював проти всього чоловіка, слідуючий слайд. Проти Кіра Великого, царя Персії, Медії і Персії. Пам'ятаєте то зелене на карті? От проти того воював Вавилон. Вони проігрували війну і вони устроїли пир, рішили устроїти пир. Славити Богу, славити не Бога Небесного, а своїх. І коли, каже, написано, Дарій, Кір Великий, слідуючий слайд, прислав Дарія Мідянина, свого полководця, аби він попитався щось зробити з неприступним городом, з городом, котрим не можна було взяти. Хоча б щось. І Дарій Мідянин зробив одну річ. Він одвів воду від, від, від Вавилона. Він одвів воду від Вавилона, і потім оказалося, що ворота не закриті. Написано, є така одна книжка, написано так, що коли Дарій Мідянин йшов по, по вулицях, прямих вулицях Вавилона, по вулицях, котрі нікуди не звертали, вони всі йшли в центр. Він йшов і озирався по сторонам, в поисках якогось війська, десь засада. Кусь-небудь, хто би вийшов йому противостояти. Но вулиці були прямі і пусті. Все було тихо і спокійно. І він йшов, ішов, ішов, ішов і дійшов до дворця Вавилона. Взявши його, він поклав конець Вавилонському царству.
Внезапно, внезапно гордость халдеїв, гордость Вавилона, краса всієї землі пала. І більше ніколи не восстановила свою. Пройшли года, пройшли століття, над Вавилоном змінилися много власті. Перси, греки, перф, па, е, ну, перси та й греки, та й мідяни, е, греки, парфяни, сасаніди, тюрки, араби, тепер араби. І всі питалися восстановити Вавилон. Красу землі. Но нікому ся не вдало. Слідуючий слайд. І тепер так виглядить Вавилон. Ніко не, не, до недавнього времени всі думали, що Вавилон видумка. Якесь небувале місто. Та краса землі, та величіє, котре було гордость, яку, через котру согрішив Навуходоносор, котрий похвалився з твоєю гордостю, тепер превратилося все. Зборище і хижину шакалу і страусу. Видимо, так Господь наказує людей за ту гордость, котру вони думають, що вони стоять вище, кладуть себе вище Бога. Це лише коротка історія Вавилона, вона намного, намного, много філігранні, намного більше границь в ній, більше деталей, але, видимо, три рази возгорджався Вавилон. Він стояв на гордості. І та гордость Господь поправ за те, що вони не славили Його. Поэтому Господь, щоб ми взяли з цього урока. Йому вічна слава. Амінь.